Всім привіт, доброго дня. Маємо ще одне не дуже приємне місце. Не думаю, що зможу вас тримати з руки, тому що треба буде активно крутитися з рулем, але зараз побачимо, що з того буде. Отже, сьогодні спробуємо прокоментувати мої дії в такий спосіб, щоб той, хто навчається, звернув увагу саме на нюанси такого заїзду. Ось, власне, я заїжджаю на територію даної фірми. Я не знімав далі з руки, але ви можете бачити, що справа у нас є рампи, під котрі нам потрібно поставити автомобіль. Проблема в даній ситуації, що спереду є газон, і місця залишається менше 10 метрів перед кабіною. Я не заміряв, але то видно навіть по довжині стандартних напівпричепів, що там місця більше немає. Значить, перше, що я вам неодноразово вже говорив, я навіть і не пробую мордуватися, їду в кінець, де є місце розкрутитися, цього ми зараз не бачимо, бо тут не попадає в об'єктив, і розкручуюся, щоб рампи в мене були з лівого боку. Тобто так званий маневр через ліве плече, як я люблю казати. Це значно зручніше і значно легше для будь-кого, і не треба собі доказувати, що не так треба робити. Тут я трошки вирізав, поки відкривав двері, повернувся в кабіну, щоб не тратити ваш час, повернувся в кабіну і продовжую рух на стандартну позицію. Ви бачите, що дуже зручно для мене, що у мене по лівому борту стоїть з червоною кабіною машина, значить значно коротша. Це дуже, я би сказав, фортить, тому що саме так вдається заїхати, інакше було б неможливо. Зверніть увагу, що я їду весь час, я це вам казав, на білу машину, на дальню, тобто якомога довше на неї. Зверніть увагу, що справа від кабіни у мене на рівні тягача є місце. Є місце, я залишаю його, я не притискаюся до зеленого газону. А тут у мене був казус. Дрон втратив сигнал, ви питаєте, як це відбувається, я це не вирізав спеціально, і надумав повернутися на парковку там, звідки він злітав. Тому що коли він втрачає сигнал, він вертається на місце злету.
Дрон я вернув на позицію і продовжуємо їхати. Ви бачите, що тягач вже стоїть у мене не паралельно траві, а починає заштовхуватися у бік коридору. Це дуже важливо, тому що щоб дати поступальний рух причепу назад, а не крутити його на місці, тому що він буде наступати на червону машину. Ще одне, що дуже важливо, не бійтеся випускати кут по зовнішньому радіусу машину, тому що нам на лінію треба загнати колеса. Важливо завжди пам'ятати колеса, не кут причепа, який є просто вивісом, балконом, а саме колеса. На них дивіться. І чим довший хвіст у вас, так як тут, тим більше це запутує водія. Все, ви мали можливість подивитися зверху, я багато не коментував. Тут просто спереді лишається небагато місця. І ви бачите, що газончик тут не шанують люди. Мені, чесно кажучи, пощастило, або може ви хтось і дав таку команду, тому що тут стояла маленька коротка машина. Я гадаю, що якби тут стояла машина <clears throat> звичайна, ну тобто такий самий напівпричіп і машини, котрі стоять поряд зі мною, то я би просто не зміг ніколи запаркуватися на це місце. Але бачите, як збоку коротка машина, чоловік ще дуже рвався мені допомагати, підглядати, дивитися, махати. Ну, все, в принципі, вийшло без особливих проблем. І ви вже знаєте з моїх попередніх відео, на що тут треба звертати увагу. Я не буду повторюватися. Коридор, хвіст поближче до правого колеги, вчасно вгадати, коли зламати, і слідкувати за правим переднім кутом кабіни, щоб не знести сходи. Я був би на цьому і закінчив це відео, бо мене вже розвантажили. А дивіться, що відбулося. Біля мене стала машина, велика машина. І тепер вже по тій траєкторії, по якій ми сюди заїхали, не вийде заїхати. Виїхати, вірніше, скажу я там, щоб один подивився мені. Куда? Не пойде воно п'ята. Подивиться, щоб я йому зеркало не збив. А ми попробуємо з вами якось звідси вийти. Хоч то я вже знаю, що буде нелегко зробити. Зараз не приїде оця машина.
Так, тут треба максимально.
Potremmo, anzi potrebbero, perché si parla di gente.
Чекайте, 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 музика, музика, музика. Так. Тут максимально сюди на бордюру. І що? І максимально на бордюру. Навіть якщо я вийду, треба загнути зеркало колегове. Так, я закрив зеркало. Тут треба лізти на бордюру, як би я не хотів, треба лізти на бордюру. Інакше я не вийду. Давай, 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 давай. Опа, виїхав, у мене бампера високі. Я думав, що ми вже виїхали. Все, тепер вже виїхали. Тепер вже виїхали точно. Треба зіскочити з бордюри. Ну, щось зробимо. З'їхали, виїхали і нічого не поламали. Все, закрили двері. Тут серйозні вояки з всякими раціями, пістолетами. Бавляться на телефонах цілий день і навіть не змогли запеленгувати, що я в них політав, приземлився. Взагалі небо не контролюють своє. Чекайте, бо я ще його зараз завалю, бо він там стоїть. Ні, ну давай, втікай. Втікай, бо то йому ще треба можна проїхати по взутті, аж тоді він зрушиться. Ну, якось так. Якось так, шановні мої глядачі. Я не думав, що ще буду щось знімати, що ще можна було би навіть і підняти пташку в небо, тому що виїзд також був, я би навіть сказав, якщо ви, моя суб'єктивна думка, що виїзд був ще, може, й кучерявіший, ніж заїзд, тому що прийшлося їздити по клумбах. Ну тут, як я вам і казав, при заїзді іншої траєкторії не існує. Тобто туди ми заїхали, не торкаючись клумби, тільки завдяки тому, що зліва пощастило мати коротший автомобіль. Тобто там у нас була машина-одиночка така трьохвісна, звичайна Ну, в Італії вони до 26 тонн доходять загальної маси, а як ви їх там називаєте? Ну, як голова автопоїзду, так сказати, так? Ось. А поки я там з документами бігав, поки забирав пусті піддони, збоку зашвартувався чоловічок на звичайному автомобілі довжиною 16,40, як і... Так, тут мені треба повернути, а то я розігнався, лечу. Як і мало бути. Тому ця траєкторія, по якій ми туди зайшли, вже була нам недоступна. Тим паче, що не буду перебільшувати свої можливості чи свої здогадки, якщо би не той чоловік справа, котрого я попросив, щоб він мені слідкував за правим кутом, то тут не був я впевнений і не міг бути впевнений, що кут виходить. Тому, будучи сам, я би ще й виходив дивитися на той кут. Але вже маючи його там, він мені сказав, що буде свистіти, <laughs> якщо я буду ламати. Видно, що нічого там ризикованого не було, тому що свисту ніякого ми не чули. Окей, добре, любі друзі, ще раз вам дякую за компанію. Ось і сьогоднішній день підходить до кінця. Тобто, як до кінця, ще треба доїхати додому. Але якась більш складніша частина роботи вже зроблена. Бувайте здорові, до нових зустрічей і хай щастить усім.